У Дніпрі запрацювали всі заплановані ялинки. Їх більше тридцяти. Майже біля кожної локації заплановані розважальні програми. Поліція та рятувальники Держслужби з надзвичайних ситуацій вже наготові. Їх перевели на посилений варіант несення служби. Як місто відзначатиме прийдешні свята? Дивіться далі.
Головна ялинка Дніпра розмістилась на площі Героїв Майдану. Отже, наймасштабніша програма відбуватиметься саме тут. Міська влада обіцяє насичене та веселе святкування з тридцять першого грудня на перше січня. Транспорт також працюватиме без перерви. Протягом всієї ночі без перешкод можна буде дістатись в усі райони.
першого січня приходьте на площу, вас будуть частувати безкоштовно бульйоном та іншими а, приємними стравами. Велика насичена програма триватиме до двадцять другого січня.
сьомого та восьмого січня тут також буде цікаво. У місті проходитиме етнофестиваль «Різдвяна країна мрій».
За участю е, зірок української популярної музики, зокрема гуртів «Воплі Відоплясова», «Танок на Майдані Конго», «Діля», «Вертеп» та таке інше.
Безпеку та порядок весь цей час забезпечуватиме міська поліція. У новорічну ніч особовий склад правоохоронці посилять удвічі. Крім того, у зв'язку з масовими гуляннями деякі ділянки доріг Дніпра будуть перекриті.
З нуля годин першого січня по проспекту Дмитра Яворницького від Грушевського до Короленко. Також у зв'язку з іншими заходами другого січня з часу з тринадцятої нуль нуль години до чотирнадцятої нуль нуль години буде також часткове обмеження руху від будинку профспілок до площі Героїв Майдану.
ДНСники також готові до свят. Вже з двадцять дев'ятого грудня вони переходять на посилений режим. Особливу увагу приділятимуть місцям з масовими заходами.
Ми вивчили ці місця, знаємо, де вони знаходяться, знаємо місця до них під'їзду у випадку виникнення якихось пожеж, інших ситуацій надзвичайних, скажімо так. Тобто ми провели відповідну роботу в цих місцях і готові до реагування.
У Дніпрі останні наймасштабніші заходи пройдуть дев'ятнадцятого січня. Олена Петриченкова, Олександр Пронський. Новини одинадцятого каналу.